Морозяка, позамерзало все. Проти сонця гріються ось. І коти, і курі, і утки. Всі впедряд. Ой, мерзнуть лапи, да? А, Бім стрибає. Тебе тільки прив'язали, ти цілу ніч гуляєш. Якби ж ти не біг на дорогу, а то ж ти здоровий. На людей гавкаєш, люди бояться. Да. А ще когось вкусиш, не надо. Гуляй, гуляй на прив'язі, гуляй, не надо мені своїми лапами витанцьовувати. А, а. Да. Гуляй. Мороз рипить під ногами. Оце зима. Оце зима. Люди топлять. Курі порозбігалися. Ну, зараз схожу в сінник. Немає там яєць. Тю, а що це впало? А, курка стрибнула. О. Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Вийшла на вулицю, зараз хочу набрати цибулі. Подивлюся яблука, які там. Чи є ще немає, чи померзли, бо в погребнику стоять. Трохи прикрили ми їх, ну хто його зна, морози деруть. Ну, будемо надіятися, що не померзли. Треба щось готувати їсти, цибулі в хаті вже немає. А це дивлюся, думаю, схожу, подивлюся, чи немає яєць у сіннику, бо знов курі тут гуляють, он, всі під сінником. Де вони там? Ага, он. Єсть. Щас гляну, що вони там роблять, чи просто ховаються від морозу, чи, можливо, ще й несуться. Тож, бажаю всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. І біжу у хату, буду їсти готувати. Буду показувати, що я буду сьогодні готувати. Так що прийшла.
О, підспівує мені. Ховаються, ховаються під тепличку маленьку. Пошов поважний парубок наший. Так. <coughs> Нема. Тут, де неслися, і гнізда вже немає. Ах, виспівує. Нема ніде гнізда. Значить, вони просто тут ховаються від морозу. Нема, холодно. Що ж воно поле? <coughs> Скрізь поле. Вітер гуляє, мороз гуляє. А все. Собачих слідів повно до сінника. Саме сліди. І великі, і малі, які хоч. І коти за мною ходять. Так, пішла, я б набрала кульків. Зараз піду цибулю буду набирати. Та подивлюся за яблука, що там з ними. Да, ціпуньки. Ах, так гарно йти по снігу, коли він рипить. Рип, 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 рип. Снігу, правда, мало, ну, вже скільки єсть. <coughs> А сусідка топить, димить вовсю. Мурзик он біжить звідкись. Так, і ти. Бо вже й руки померзли. Ципоньки. Ципа, ципа, ципонька. Їдять. Мурзик, ти прийшов вже, да? Де мотався? Ай, а все, лахматий, так самі ковтуни. Ось, ось, що це? Де це ти так понакручував собі? Ай, реп'ях на хвості. Ну, ось коло голови, самі ці ковтуни. Ой, дай хоч реп'яха заберу. Все.
Ох, і руки померзли. Так, взяла відерце, зараз у відро буду набирати цибулю, щоб менше приходить по неї. Ще ось кущовка є, дивіться, ціла сітка. Ой, о, це ж зав'язано, це на утро починати сітку. А ну, зараз бо не розв'яжу однією рукою, де ще замерзла. Ех, холодно. Так, розв'язала. Набираємо. Домашня. У погребнику так не росте. У погребі вже б давно поросла б уся б цибуля. А це ловко зберігається в погребнику. Ми її вкриваємо агроволокно, одіяло, різні тряпки кидаємо і гарно зимує. Ціле відерце наберу маленьке і хватить мені надовго. Бо зараз буду півня обжарювати, треба буде. О, ще треба по моркву полізти в погреб. Да, курячу печінку буду смажити. Та цибулі багато використовую скрізь. Домашня, добра, солодка. То не встигаємо заносити в хату. Тут взяли туди-сюди й нема, туди-сюди й нема. Так, опа. Так, все тепер треба гарненько вкутати, бо хто знає, ще скільки ці морози. О. Отак. І красота. Ой. А що це тут таке? А, бумажка. Отак. Кожухи ось мамкині пальта. В молодості берегла, не носила. А тепер ось сюди їм місце. Отож так. Ніколи не бережіть тряпки. Є, носіть. Нема, це вже друге діло. А тепер бачите, як гарно. Нове новусеньке, вкриваємо то цибулю, то яблука. Так, зараз дивлюсь до яблук. Ось те ж саме, дивіться. Один жупан. Навірно, померзли. Да. Ось дубові. Ммм, ще й гниле.
Померзли мої яблука. Ну, зараз наберу, може, вони трохи відійдуть. Ось внизу не так. А вверху гарно померзли. Саме заболіла, мені не до них було. А якщо я не вкрию, то, звісно, їх ніхто й не вкриє. Померзли всі яблука. Ну, хай тепер відходять, да будуть їсти курі утки. Ну, це домашні, бачите, такі вже пооставалися. Не дуже вони. Ті, що ми купляли, то якраз, ви знаєте, і з'їли гарно діти. А це домашні. Зараз повибираю, де краще, де таке не дуже мерзле, бо це ось ось, дивіться. Мерзле, мерзле страшне. А внизу ні, ось гарне. Зараз виберу. А остальні будуть розмерзатися, будуть курі їсти з утками пізніше. Так, залізла ще в погреб. Ще моркви треба набрати. Починаю вже гнисти моркву. Треба вже перебирати. О, а тут що, миша? А де вона, гадина? Ага, треба щось яду накидати, бо не буде діла, це вона всю мені переточить. Ніколи не було, а це десь улізла, дивіться, холодно. Десь залізла гадина мала. Ну, щось тільки одну поточила, видно, малесенька якась десь ускочила. Це не хорошо, як миша в погребі, ви що? Ніколи у нас миш не було в погребі, це щось десь одна появилася. Так, хватить. Набрала. Все, сходила я в свій домашній супермаркет, набрала яблука, перебрала ті, що не померзли, моркви, кульок набрала і отаке відеречко маленьке цибулі. Все, йдемо до хати. О, ось курі під хатою проти сонця. Але холодно. А ну що гляну, скільки морозу. Ой, поставлю тут, або і руку одриває. А, на одну взяла. Мій перець, он, дивіться, який. Що? Будеш співати? Ну давай.
Ай, умничок, от спасибо тобі. А ти, красавець, кучерявий. Не хоче співати. Каже, холодно. О, а скільки тут? П'ять градусів у холодочку. Дивіться, які вікна. Мороз гарно помалював. Гляньте. Узори які, да? Розмалював усі шибки. Холодна у нас кухня. Вон, бачите, вікна деряві, вже її з того цій літній кухні треба ремонт робити. Нема за що. Що воно повигнивало все. Так що така в нас. Там вікно взагалі пропало, тряпками закрите, тому що мамка цілу зиму тут копошиться в цьому холоді. Я казала, йди в хату, так не слухає на сквозняку. Що ж воно саме сквозняки в цій кухні, бачите, тут немає, тут теж шибка, ось теж відійшла. Не хочу трогати, бо ще випаде, так буде мені в хвіст і в гриву. Покажу вам самі узори. Да йди в хату. Рижий, а де це ти був? Щось оцей рижий став бить чорного кота. Чуєш, ти чого обіжаєш? Бо казав Серега, що тебе накаже. А я заступаюся за тебе, так що нічого обіжать мені котив. Да-да. Він перший у нас появився, йому вже тут пуп закопаний, як кажуть. Він народився, а ти прийшов. То, пожалуйста, поважай цих жителів, які тут жили до тебе. І не обіжай мені чорного, чуєш? Мурзика не обіжай, а чорного страшне, бо ото по драті очі в нього були над очима. Оце він, казав Серега, не можна розборонити. Як злилися, биться. Замітив. Ма, ти знаєш, яблука померзли.
Ну, так що їх там небагато. То що ж мороз дорогою, а погано вкрили.
Небагато, ну погано вкрили. Я вибрала де краще, а то, кажу, розтануть.
А цибуля ловке.
Цибуля ловка, розтануть, так це є.
Так тут треба агроволокном укривати. Бачиш, агроволокном саме краще.
Розтануть, віддамо курям.
А?
Кажу, розмерзнуться, віддамо курям.
Ну, дамо курям.
Бо щас смисл кидать не бачу, вони мерзлі, і на дворі мороз, вони його не поїдять.
Ну, з'їсть, не.
Так, пішла я.
Бачиш, цибуля так у погребу кинь росте, а вкриє агроволокном, і так не мерзне й ловко.
Ага.
Ось вона це купована, бачиш?
Так, да.
Цибуля.
<coughs>
Ну ладно.
Витанцьовують попід сонцем.
Моркву доставила.
Набрала моркви. Ге.
Росте зараз, розпуги мішати.
Ти знаєш, миша завелася, одну морквину з'їла, треба яду накидати у погреб.
Тут треба кинуть, я чого скільки живем, ніколи мишей не було.
Так, да, десь, видно, влізла маленька. Бо не це є одна морквина тільки з'їдена.
А, пообмітай воно соломі. Що ти вже солому носила?
А, ні, ходила, дивилася у сінник, щас обмету.
Нема курей.
Ні, курі там є, тільки немає яєць. Я думала, ми там знову почали нестися.
На, ні, не, не, що вже вони там.
Ай, проти сонечка. Грійтеся. Муськи немає, і чорний. А, чорний бігав вже за мною. А он сидить, чхає проти сонця. Ай, так. Пообмітати ноги, бо соломи понабиралась трохи. Все. Все. Ідемо. Куховарить, ідемо у свій власний офіс дівчачий. Да? Так, пішла я. Ось йшла, хоч би кульочок узяла. Ох, Віталіївна, буду сама тягти. Щас. Набрала у миску цибулі, зараз начищу. Я вже в себе в кабінеті особистому. Будемо зараз готувати. Набрала цибулю. Десь тут часничину ще взяла. Зараз начищу. Намию, щоб була готова. Куди падаєш? Вже треба шелуху збирати на паску, яйця фарбувати. А де ж? Ага, ось тут часничина. Начищаю часнику, цибулі. Морква в мене зараз достану мерзлої на зажарку. Так, все. Викидаю зараз цю шелуху, мию миску і цибулю перемиваю.
Все, часник все помила. Цибулька готова, помита, почищена і півень. Зараз буду обсмажувати на сковорідці і тушкувати у гусятниці. Дивіться, домашній жовтий-жовтий. Молоденький, так он шкурка при... Коли мамка скубла, так облізла трохи, ну не страшно. Він уже в мене помитий гарненько. Зараз буду обсмажувати, солити, а тоді в кінці вже буду обсмажувати цибулю з часничком і з морквою. Тож приступаю. То я влюбувала цю сковорідку і вже треба викинути. А я ніяк з нею не можу розпрощатись. Є нові? Ні. Вона мені така оце гарна. Глибоченька. І солю. Накриваю кришкою, щоб не так стрибало, щоб не стріляло. Тоді легше плиту мить менше буде. Десь і льопне трошки, то не страшно. Все, і хай обсмажується. Поки м'ясо там обжарюється, я накришу цибулю, щоб була готова. Так. Накриваю. Так.
Все. Хай з другої сторони обсмажується. М'ясо вже я обсмажила, тепер цибулю буду обсмажувати. Моркву достала мерзлу, нарізану, не натерта, а нарізана крупненько. І ложку добавлю оцієї приправки. Із перчиком, із зеленим е, окропом, петрушкою, і зелена цибулька, і звичайна цибулька тут. Так, і часник добавлю ще. Обсмажила, последня сковорідка в мене чуть не згоріла. Ось бачите, зажарила я щось чересчур, поки пішла до орхідей, позливала воду, бо вчора поналивала, щоб понапувати їх. Наче й бистро, коли прийшла, так тут вже негри в мене в сковороді сидять. Не можна відходити ні на минуту. Зараз обсмажу цибулю із морквою і сюди додам, водою залью перчик, лавровий лист, і буде в мене тушитися. Трохи повитирала плиту, бо зальопало, поки обсмажувалося. Наче й під кришкою обжарюєш. Тільки кришку піднімаєш, так воно і все стріляє на плиту. Так що готую. Синичка он прилетіла, гойдається на салі. Качелька. А там вон горобці дають джазу. Додала я вже і моркву, і часник. Ой, часник тільки накришила, як запах. Так уже ж пахне. Трошки ще обсмажу і ложку цієї приправи. І все. Хай обжарюється трохи. Моркву не додивилася, так тут і терта, і кришена, і буде що хоч, яка хоч. Добавила, дивіться, перець червоний болгарський. Небагато. Дві ложечки такі невеликі кинула. Додала лавровий лист. Посолила ще зверху гарно, чорний перець. І тепер наливаю чимало води, щоб покрило все м'ясо. І ставимо хай на маленькому вогні тушиться, тушиться.
О, бачите, сьогодні вогонь не червоний, а ввечері вчора страшне був красний. І хай тепер тушкується. Поставила, хай кипить, кришку поки не накриваю, хай гарно закипить, зроблю менший огонь і буде тушитися на маленькому огні. Сьогодні ще буду готувати печінку курячу із грибами і сметаною. Цибулю зараз начищу з нової, часнику. Зараз буду перемивати. Буде в мене ще печінка куряча із грибами. Все помила, понакришувала, чесничок. Цибуля вже в мене на сковорідці, вже підпалила, посолила, олії додала. Хай смажиться. Накришила я цибулю дрібнесенько дуже. І поки все понаготовляла, в мене вже, дивіться, і закипіло. Зараз ставлю на менший огонь і накрию кришкою. Вже ж кабарчить моя цибуля. Все. Тепер буду все пересмажувати. Цибулю, додам потім гриби, печінку послідню додам, і цей часничок, сметану. І все. І буде в мене ще печінка куряча з сметанкою. Так що, отакі мої сьогодні кулінарні страви будуть у нас. Цибульку підсмажила, тепер гриби додала. Тут теж, ой, пара. Булькає вовсю. Хай кипить довгенько. Бо домашній, то довго треба його тушити, тоді воно таке рум'яне-рум'яне. Хоч і обсмажене, але все одно треба його, щоб довго розімліло. Моя печінка готова, вже вимкнула, сметани додала, перчику чорного. Добре, тепер треба щось придумати, зварити до печінки. Чи картоплі, чи гречки, я й не знаю.